І у нас такі томати. Такий розвиток. Така їх кількість. Тут бачу, вже, мабуть, колір набирати буде. От. Розвивається нормально. Листки хороші. Коли рослина набирає поживні речовини в листочки, потім віддає в плоди. І так ті поживні речовини там собі накопичуються, передаються. От. Дивлюся на верхівку, верхівка розвивається нормально. І для того, щоб допомогти таким рослинам, я даю кальцій. Кальцій сьогодні буду давати вибірково, тільки для таких рослин, які вже дуже потужно розвиваються, і для таких рослин, які дуже слабо розвиваються. Є ось в мене отакі невеличкі, тоненькі верхівки і розвиток бажано допомогти. Листки теж нормальні, просто невеличкі такі кущики. От буду під, під такі давати, там, де багато потужні і де багато е, плодів. Скажімо, наприклад, як отут. Отака кількість зав'язується. Це на одному кущику. Так само треба трошки допомогти. Бачите, вже тут обробляєш, обробляєш, і воно листочок вже десь проскакує. От. То під такі буду давати, і ось під такі дам кальцію. Знову ж таки, кальцій буду давати вибірково. Я зараз біля інших рослин дивлюся, дивіться, як вони потужно розвинуті, товстий стовбур. От. От пасиночок. Такий відносно товстий, ну, нормальний. Але ще плодів багато нема, листки потужні, ще вроді би не підсохли, стовбур нормальний, то під такі рослини не буду, щоб вони не жирували. Тобто оцінюю рослину, кількість плодів, розвиток і буду давати кальцій. Ці розвиваються хорошо, потужно, плоди ще не є великі, листки нормальні. Ще чуть-чуть почекаю, а під ті буду давати кальцію.
Е, в моєму випадку кальциніт. Схему не знаю, треба просканувати, але ну, нормально працює. Беру одну столову ложку, практично без горочки, можна чуть-чуть ще додати. На десять літрів води розмішую. Тут розмішується воно непогано, але буквально пару хвилин потрібно зачекати, щоб ті гранулки розійшлися, буквально по кілька хвилин, тому якщо у вас діляночка є, то, допустимо, беремо кілька посудин, щоб воно розчинило, щоб то не чекати. Е, під рослинами змочуємо, поливаємо і даємо по півлітровій баночці або півлітровій кружечці, я даю, можна навіть чуть менше, десь чуть більше, якщо слабше розвинена рослина, під корінь. Тобто під рослину, під помідоркою змочили, розчинили і півлітрової кружечки під рослину. І потім знову чуть-чуть водички. Так як я вже змочив, зараз даю чуть-чуть кальцію, а вночі планується дощик, стараюсь так робити. От. Тому працюємо таким чином. Якщо дощику не буде, зранку полию. Дякую за увагу.